І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні хочу відкрити чергову посилку з Національного банку України. Це є набір із двох пам'ятних монет, присвячений унікальним представникам морської фауни Чорного та Азовського моря. Бачили, який ажіотаж навколо даних монет. Орієнтовно їх вже продають в районі 2000. У різних групах по продажах монет, також на аукціонах. Монетку важко було замовити в Національному банку. Продаж тривав два рази. Мені вийшло з першого разу взяти. І саме головне, що я також взяв українську бавовну лелеку. Бачимо суть в чому. Суть в тому, що ось в такому наборчику в мене була вона якраз і відсутня. Ну, повезло мені в один день, бачите, взяти і мешканцях морських глибин 447 гривень та українська бавовна лелека 121 гривню. Ось такі вже нові чеки від НБУ. Набагато краще упаковують вже монети. Звісно, всі ми чекали ось такого набору. Бачимо, він дуже класний, упаковочка також оригінальна. І, звісно, лелека. Ось так. Бачимо, вона у нас під номером 10. І, звісно, в мене її не було. Ось так буде виглядати. Бачимо, з 24-го року ще потрібно і чорну лелеку докупити, і Нептун. Теж не вийшло у нас банку замовити, тому поповнення ось таких саме річних наборів я стараюся брати в НБУ. Якщо вже не виходить, то, звісно, чекаю більше часу. Бачите, лелеку не беру, надіюся, що ціна вже більш-менш стабілізувалася і можна буде саме докупити. Також ось таку монетку безбар'єрність. Також я її не вийшло взяти. Но бачимо, що їх багато продають, тому обов'язково, обов'язково собі замовимо. Ось такі, друзі, річні набори. Раджу, хто колекціонує саме по роках.
З даного набору прийдеться монетки у 2025 році забирати, якщо саме захочемо ось такі колекційні набори. Зараз трошки збільшимо. Ось такий набір з двох монет. Як я вже казав, ціна 447 гривень. Ну, в групах бачимо, в середньому продаж іде в 1700, це саме на 19 листопада. 1700-2000, кому як повезе продати. Ось такий набір теж досить міцний. Бачимо, дві монетки у нас є. Зараз попробуємо їх. Трошки збільшимо. Ось так. Ось такі монети в наборі. Якщо взяти в нас саме аверс монети, можемо взяти спочатку так, бачимо, з правої сторони у нас присвячена Азовському морю. У центрі композиції розміщено такий стилізований контур Азовського моря з прилеглою територією України, ось у вигляді таких рельєфних хвиль. А на монетці зліва, теж на реверсі, на аверсі бачимо силует Чорного моря, також як правильно сказати, з контурами Чорного моря, ось таких багато різних контурних ліній. Бачимо, номінали у нас по 5 гривень. Реверс у нас зображений кольоровим тампо друком. Бачимо, у нас є бичок-кругляк, як його називають, та рак-самітник. Тому, друзі, ось така ситуація на рахунок ось такого набору, ось таких монет. Продаються вони досить багато в багатьох групах, також є і на різних аукціонах, і <clears throat> ціни, як я вже сказав, 1700, 2000, кому як повезе. Тому, кому потрібен такий набір, старайтеся собі шукати саме в таких групах. Мій набір, на жаль, буде розпаковуватися та йти в річний набір, який я вам показував чуть раніше. Дякую, друзі, за перегляд. З вами була Доза Нумізмата. Все, пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!